В якому він просить встановити стороні захисту і потерпілим срок для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження п'ятсот два шістнадцять дев'ять нуль триста вісімдесят до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні засідання.
Судове засідання прибули захисники Положишник Віталій Володимирович, Поліщук Дмитро Олександрович, Лисак Олександр Миколайович, детектив Оверченко Роман Аурелійович. Е, В режимі відеоконференції через застосунок Zoom підозрювані Чечельницький Ігор Олександрович та Кімінчіджі Степан Іванович. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІСІЦ відеоконференц-зв'язок. Додатково повідомляю, що здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так. Так, в минулому засіданні там щось ми там все розглядали клопотання. Виступ.
Так, ваша честь, хочу повідомити, що мною було, скажімо так, на адресу захисників надіслана відповідна постанова про виділення матеріалів, до якої йшов відповідний додаток із переліка матеріалів, які, зокрема, вивіз, про що поставало питання. Аналогічний документ був надісланий на електронну пошту захисників і надаю суду на підтвердження.
Отримали захист.
Так, ми отримали, але там був тільки е, ну, реєстр виділених матеріалів без самих матеріалів. Ну, те ж саме, що я вам даю.
І скільки матеріалів згідно відповідно до цього?
Більше ста томів.
Так, клопотання від Гупало Катерини Петрівни, участь у режимі відеоконференції. А, і також про відкладення. Голосіївський райсуд на восьму, на дев'ять, дев'ять двадцять. Виклик. Крикун Трош. Про відкладення.
Підстави для з- до з'ясування питання зникнення доказу. Висновок експерта. Порядок експертизи підтвердили порушення.
Адвокат Дмитро Круговий. Клопотання про відкладення. Призначено в Печерському суді. Клепан Юрій Орестович. Голосіївський суд. Труш про відкладення. Сідей про відкладення. Стосовно цих заяв про відкладення.
А чи, а чи можете ви надати нам можливість з ними ознайомитися, щоб ми ви- могли висловити свою думку?
Та я знаю, ваша думка, тут вони просили відкласти прям конкретно
Ну, хоча б підстави подивитися.
участь в Голосіївському суді.
Там я, я почув, що було щось про пошук доказу.
Як Печерський почув. Клопотання було про експертизу.
Там Труш, по-моєму, зазначає, що якась судова експертиза не пред'явлена для не відкрита по двісті дев'яносто, якась чи не то, що на користь, а якась експертиза з порушеннями зроблена, експерт стягнення не отримав, там багато чого.
Скажіть, а с- е, цей перелік матеріалів ви надали, а матеріали якісь не, не надавали?
Ні, це матеріали ж виділені в інше крам- е, провадження, зазначений перелік цих матеріалів.
Та я про, про я ж за те, що в минулому засіданні ж там ото оголошувались ті рішення Верховного суду.
Е,
І
Я про ці рішення дещо хотів би зазначити, ваша честь. Е, ну,
Ну, давайте ми зараз, може, ознайомимося, потім будемо, щоб ми слухали вас в тому числі.
що, що вам хвилин десять може перерву надати?
Ми зараз ми це закінчимо. Так, ваша честь.
Оголошується перерва.
Я просто от уважно подивився ці клопотання, які, ну, надали захисники інших підозрюваних. От, ну, Круговий подав заяву про відкладення через те, що він приймає участь в, ну, допитує якихось свідків в Печерському суді. Там не зрозуміло, як представник Ткаченко чи не Ткаченко, але от хочу звернути увагу, де захисники Грановського. Захисники Грановського, вони е, в Голосіївському суді. І от я дивлюсь їх повістки про виклик, їх викликали як інших осіб. І в своїх заявах вони самі пишуть, що їх викликали як фізичних осіб. Тобто вони фактично викликані не як представники чи захисники Грановського, чи як там будь-якої іншої особи. А, ну, наскільки я зрозумів ці обставини справи, там подали якісь заяви про вчинення кримінального правопорушення, ці заяви внесли в Є Р Д Р, скаржники поскаржилися, і адвокатів Грановського викликали у статусі інших осіб. Тобто, наскільки я зрозумів, вони в цьому провадженні чи потенційні свідки, чи потенційні підозрювані, чи потенційні потерпіли незареєстрованому. І тому, ну, фактично, це не Грановський вирішив, що його адвокатам краще піти в якийсь інший суд, а його адвокати фізично не можуть, ну, вони свої особисті спочатку проблеми мають вирішити, тому що я, я не знаю, що там в них за проблема в цьому Голосіївському суді виникла особиста, але, ну, судячи з усього, то їх усіх викликали саме от в такому якомусь статусу потенційних фігурантів, не внесеного в Є Р Д Р кримінального провадження. І, ну, тому я б все ж таки підтримав ці клопотання захисників Грановського, просив відкластися, тим паче у нас вже є запланована дата на завтра. Через те, що е, ну, от, мій підзахисний Кімінчіч, ну, це моє особисте переконання в цьому кримінальному провадженні, е, ну, він фактично опинився заручником переслідування, ну, політичного переслідування Грановського. І е, ну, наразі його доля реально залежить від того, як ну, в цьому провадженні буде щось з Грановським. Через те, що, ну, от ми там з вами розглядаємо скаргу на підозру, е, це не, не, не предмет зараз, я так, що, ну, Кімінчіч ж не вчинив жодних протиправних дій. Все, що йому інкримінується, це що там нібито в цьому провадженні був Грановський як організатор. Зараз щодо Грановського скасована підозра, яка розглядається в апеляції.
І, ну, подальша доля Кімінчіджі як підозрюваного взагалі в цьому кримінальному провадженні повністю залежить від Грановського. Тому і це клопотання про обмеження строків я б все ж таки хотів розглядати за участі його захисників. Тим паче, що, ну, нас, наскільки я розумію, до кінця засідання залишилось п'ятнадцять хвилин, і ми, ну, нічого особи-, особливо не втратимо.
Що ж, дозвольте теж, я буквально коротко. <clears throat> Ну, я фактично обставини зрозуміло, що пан Дмитро назвав. Я знайомився з клопотаннями е, захисників Грановського і пана Дмитра Круглового. На моє переконання, достатньо абсолютно, знаєте, не для мене особисто неочікувана ситуація, коли їх викликали в Голосіївський районний суд як фізичних осіб, знову ж таки, не як представників, а як фізичних осіб. А ми знаємо, що якщо фізична особа не з'являється без поважних причин на виклик до суду, навіть до неї застосовується навіть стягнення в вигляді штрафу. Тому є певні заходи примусу, і на виклики суду фізичні особи зобов'язані з'являтися, ну і фактично, я так розумію, вони зараз перебувають в Голосіївському районному суді, тому що немає в цьому судовому засіданні. Така ситуація, на мене, на моє переконання, є, ну, однозначно поважною, тому що як громадяни мають виконати виклик суду, а потім уже в першу чергу, ну, з'явитися в це судове засідання як представники підозрюваної особи, яку вони захищають у цьому кримінальному провадженні. Тому в цій ситуації, ну, очевидно, як то кажуть, поважна причина відсутності захисників виникла в зв'язку з тим, що фізичних осіб викликають в інше судове засідання. Тому, ваша честь, ну, я вважаю, що без участі зазначених захисників ми не можемо слухати цю справу. Клопотання обґрунтовані, вони посилаються на норми кримінального процесуального законодавства, яке ми не маємо права порушувати. Тим більше, що е, особа, відносно якої розглядається клопотання, які всі, яких ми представляємо тут, захищаємо, вони мають право знати думки інших осіб, оскільки, ну, очевидно, в цьому провадженні, як говорилося, є певні е, визначені ролі кожного, хто пособник, хто виконавець, хто організатор, таке інше. Це таке кримінальне провадження, яке поєднує декілька осіб за співучастю у цих подіях, тому і так воно має розглядатися як відносно всіх осіб. То ми просили ці клопотання вважати такими ж обґрунтованими, їх задовольнити і відкласти судове засідання на іншу дату, яка у нас визначена, це на завтра, на, здається, на п'ятнадцяту годину.
Шановний суд, я, шановний суд, я підтримую доводи клопотання моїх колег. Дійсно, клопотання мотивовані, обґрунтовані. Є підстави для відкладення сьогоднішнього судового засідання, враховуючи те, що у нас визначені резервні дати, а тому теж прохаю відкласти на завтра, на раніше визначену дату та час.
А завтра вони з- зранку щось пришлють ще чи ні?
Ну, ваша честь, ми ж не знаємо, що буде завтра.
Ну, ми так.
Важко
Читаю.
Ваша честь.
справитися.
Ну, я заперечую щодо відкладення судового засідання, ну, враховуючи, що е, частина десята статті двісті дев'яносто прямо вказує, що неприбуття в судове засідання осіб, які були належним чином повідомлені про місце і час проведення судового, не перешкоджає розгляду клопотання, це по-перше. А і змісту тих е, клопотань про відкладення і, скажімо так, повістки в межах е, розгляду скарги на невнесення в Є Р Д Р, ну, очевидно, є, що це викликають е, представників тих осіб, які скаржаться, оскільки при розгляді клопота скарги на невнесення в Є Р Д Р безпосередньо викликається особа, яка подала скаргу, або її представника. Це ж є очевидним факт. Тому вважаю, це є маніпулювання і фактично не може враховуватися як поважна причина. В зв'язку з цим би просив би відмовити в задоволенні таких клопотань.
Я, вс- може, пропоную все-таки хай десять хвилин детектив виступить.
Я, да, коротко хотів би сказати, ваша честь, е,
Я не знаю, закінчує чи ні, ну, ш-
е, ну, про ті,
можна не вставати.
скажімо так, про ті рішення Верховного суду, які ми начебто...
Шановний суд, давайте, ну, давайте, ну, як у нас немає рішення про клопотання. Я ж таки буду заперечити про це, що, тому що нам треба, ну, все-таки, на наше переконання, сказати, хоч почути, що це обґрунтовано чи обґрунтовано, і клопотання наразі, я так розумію, остаточно не вирішені, і е, ми три сторони, учасники, заперечуємо проти того, щоб ми проводили своє засідання без участі інших осіб. Е, на моє переконання, представники, захисники іншого підозрюваного так само, так само мають право чути доводи детектива в цьому провадженні і е, давати свої думки і заперечення з приводу висловлених тверджень детектива. Якщо вони з'являються завтра в судовому засіданні, їм треба буде починати судове засідання з того, що вони почнуть, що, вибачте, ми не змогли взяти участь цей, ми по ютуб каналу бачили доводи детектива і хочемо на них дати свої певні доводи. Ну, вибачте, це не процес буде. У нас процес змагальний і диспозитивний, тому я хотів би, щоб...
Віталій Володимирович, ну, враховуючи час, ну, відкладено буде в будь-якому випадку.
Да.
Я пропоную хоча б детектив, от
Ні, ну,
Ну,
він, він хоче висказатись по...
просто процес, я думаю, веде слідчий суддя, а не бажання окремих учасників.
Тут я ж, враховуючи час, тут в будь-якому випадку буде відкладення, тобто ці клопотання будуть задоволені.
Це ж не впливає.
Я зараз детективу навіть хоча б те, що він по рішенню Верховного суду.
Е,
Його думка, ви почуєте, можливо, ви погодитесь чи ні.
Так, ваша честь.
Давайте хоч, хоча б по рішенню
Е,
Я от, до речі, просто хочу зазначити, що я тільки що зв'язався з одним з адвокатів Грановського, е, запитав, що там, як їх викликають.
Верховного суду ваше ставлення.
Е, вона мені повідомила, що ну, вони не зверталися з ніякою заяв, скаргою до суду, їх викликали, ну, от в статусі як фізичних осіб, це не їх заяви, вони не захищають Шурікова, ніхто з них.
Тобто, те, що я говорив, що по матеріалам вони виходить як як фізичних осіб, учасників тих подій, по яких там, ну, ми не знаємо, що там, ну, з того, що ми бачили по повісткам, як учасників тих подій, які там пов'язані з судовим розглядом, розумієте?
Та зрозуміло, я ж говорю, в будь-якому випадку все відкладено буде, це справа, я ж говорю, хоча б детектив, думка його по постанові Верховного суду.
Тому суд,
Так, дякую, Ваша честь.
ну, це як, як думка.
Е, Ну, е, хотів би звернути увагу суду про ті рішення Верховного суду, якими начебто вказується на можливість сторони захисту в порядку статті двісті дев'яносто ка пе ка здійснювати ознайомлення з матеріалом іншого кримінального провадження, ну, тобто виділеними. Зокрема, вони посилаються на е, постанову Верховного суду від десятого десятого двадцять третього, справа сто шістдесят один дванадцять п'ятсот двадцять два дріб вісімнадцять. Е, ну, якщо взяти це рішення в руки та його прочитати, то зміст його буде зводитися до того, що е, м, у цьому рішенні зазначено наступне, що сторона захисту, посилаючись на те, що сторона начебто обвинувачення не відкрила частину матеріалів з кримінального провадження, ну, останні цифри чотириста вісімдесят, а суд першої інстанції відмовив у задоволенні клопотання про витребування цих доказів. Загалом зміст цих всіх рішень, про які посилається сторона захисту, е, начебто про можливість доступу в межах статті двісті дев'яносто до інших матеріалів кримінального провадження, вони зводяться до того, до неповноти судового розгляду, де в ході судового розгляду, е, начебто судом було відмовлено в ряді клопотань сторони захисту про доступ до деяких матеріалів, які зберігаються десь у інших органах, в інших кримінальних провадженнях на підтвердження тих чи інших обставин, які досліджуються під час судового розгляду в порядку доповнення судового розгляду. Так і, зокрема, і в цьому ж самому рішенні про це і саме вказується, що м, е, цитую із рішення, з матеріалів кримінального провадження вбачається, що двадцятого грудня сімнадцятого року прокуратура Волинської області зареєструвала кримінальне провадження, останні цифри чотириста вісімдесят, яке двадцять першого грудня сімнадцятого року направила до НАБУ за підслідністю. двадцять першого грудня сімнадцятого кримінальне провадження чотириста вісімдесят було об'єднано із сімсот тридцять шість, тобто стало одне кримінальне провадження, останні цифри чотириста вісімдесят. От. І коли Волинська о-, обласна прокуратура надсилала до, е, за підслідності ці матеріали кримінального провадження, було повідомлено, що частина матеріалів кримінального провадження зберігається в режимно таємній частині прокуратури, тобто є, були частина таємних матеріалів. І сторона захисту під час, е, досудового розслідування і час судового розгляду клопотала про надання доступу до вказаних матеріалів, тобто частину саме цього кримінального провадження, тобто чотириста вісімдесят.
Е, І е, в зв'язку з цим е, і було поставлено питання е, щодо неповноти судового розгляду, оскільки їм відмовлялись доступу до тих матеріалів. В зв'язку з цим і е, рішення Верховного суду було скасовано попереднє е, рішення. Тобто воно вказує не про те, що в межах статті двісті дев'яносто ка пе ка надавати дозвіл до будь-яких інших матеріалів, тобто виділених або е, третіх, а саме з питань неповноти судового розгляду і ненадання частини конкретно цих матеріалів, про які йде судовий розгляд. Тобто чотириста вісімдесят, як в тому випадку. В нашому випадку, скажімо так, дотичні номери триста вісімдесят, останні цифри, і питання може стосуватися ненадання матеріалів кримінального провадження саме в межах цього номеру кримінального провадження триста вісімдесят. Про інше е, судове е, рішення, про яке також е, стороною захисту звертають увагу, також вказано, це постанова колегії суддів Першої судової палати Верховного суду від двадцять першого одинадцятого двадцять третього, справі дев'ятсот дев'яносто один, дріб сімсот двадцять два, дроб двадцять один. Також, якщо е, прочитати це рішення, то воно буде зводитися також до неповноти судового розгляду у зв'язку з відмовою суду першої інстанції в доступі до матеріалів, в рамках якого проводилась ен ес ер де, результати яких згодом і були використані проти засуджених. Зокрема, захист вимагав доступ до записів ен ес ер де, які проводились в кабінеті, оскільки, за її словами, саме там засуджений зробив е, обговорення пропозицій. Тобто до матеріалів ен ес ер де, проведених в конкретному кримінальному провадженні, оскільки в цьому рішенні згадувалось про те, що в ході судового розгляду, скажімо так, стороною обвинувачення надавались уривки, уривки від, скажімо, запису в тому чи іншому кабінеті, або відповідні уривки від відповідного листування. Тому в цьому питанні і підіймалося. Також не, немає в цьому, в цьому рішенні або в будь-якому іншому рішенні Верховного суду про те, що в порядку статті двісті дев'яносто сторона захисту може отримати до будь-яких матеріалів е, доступ в порядку двісті дев'яносто. Крім того, крім того, ваша честь, хотів би також наголосити про те, що сама формулювання статті двісті дев'яносто вказує про те, що прокурор або слідчий за його дорученням зобов'язаний надати доступ до матеріалів досудового розслідування, які є в його розпорядженні, в тому числі будь-які доступ, які самі по собі або з іншими можуть бути виконані для доведення невидимого або меншого ступеня винуватості обвинувачення або сприяти пом'якшенню покарання. Тобто ті матеріали, які перебувають в розпорядженні прокурора.
І конкретно йде мова про конкретний матеріал кримінального провадження. В даному випадку нашому криміна-, кримінальне провадження останні цифри триста вісімдесят. Тобто тільки до цих матеріалів. Всі інші матеріали кримінального провадження можливо отримати доступ в порядку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом, як то двісті двадцятий або в порядку заходу забезпечення через тимчасовий доступ. Е, ну, це така позиція щодо доступу до матеріалів виділеного кримінального провадження, ваша честь.
Зрозумів, так. Завтра у нас шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, в п'ятнадцять годин зустрічаємось. Так, дякую, засідання.